Вітаю, друзі! Це черговий календар Запоріжжя. У цьому відео про деякі події жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, вісімдесят шостого та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого йде до завершення будівництво нового гідротехнічного комплексу Дніпрогесу два та однокамерного шлюза. Вже в наступному році обіцяють вивести на промислову потужність восьмий агрегат нової станції. А на будівництві масово працює запорізька молодь, комсомольці. Щодня п'ятдесят-шістдесят юнаків та дівчат, комсомольців підприємств Запоріжжя після закінчення робочого дня безоплатно працюють на плануванні відкосів Дніпрогес два, рапортує міська преса. Особливо великий трудовий внесок зробили комсомольці заводів «Перетворювач» та «Трансформаторного», а також Запорізького будівельного технікуму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому у жовтні місяці до Дня міста в Орджонікідзевському районі міста, зараз це Вознесенівський, відкривається пам'ятник колишньому наркому важкої промисловості ес ер ес ер, який свого часу був на відкритті та відвідував будівництво Дніпрогесу. Тепер погруддя товариша Серго стоїть перед місцевим райкомом компартії. Автор пам'ятника – архітектор Муриченков, скульптор, член спілки художників ес ер ес ер Зайцев. Вступне слово на відкритті виголошує перший секретар Орджонікідзевського райкому партії Євген Карташов, майбутній мер Запоріжжя. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого після річного капітального ремонту відкривається кінотеатр імені Довженка. Обсяг робіт, за словами директора об'єднання «Кіновідеопрокат Дрібнохода», виконано колосальний. У кінотеатрі встановлено нове обладнання, у залі нові крісла. По-новому оформлено стіни, у залі вони покриті мармуром, а фоє розписано за мотивами творів Олександра Довженка. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого на запорізьких дорогах з'являється двадцять незвичайних автомобілів. Незвичайними ці «Жигулі», «Москвичі» та «Запорожці» є тому, що керують ними тимчасові власники. Послуги прокату автотранспорту городянам починає пропонувати В О «Запоріжавтотехобслуговування». За кожну добу користування машиною запоріжці мають заплатити за «Жигулі» чотири рублі сімдесят копійок, за «Москвич» чотири, за «Запорожець» всього два шістдесят. Плюс у підсумку стягується і додаткова оплата за пробіг. За тисячу кілометрів на «Запорожці» доведеться заплатити ще сто сорок вісім рублів.
Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого новосілля святкує Запорізький театр ляльок. Він переїжджає до колишнього будинку міського палацу піонерів на вулиці Гоголя, напроти машинки. Тепер щосуботи юні запорожці та їхні батьки саме тут зустрічатимуться із казкою. Частина приміщення звільнилася, бо палац дитячої творчості переїхав у нове величезне приміщення, що було збудовано поблизу Дніпрогесу та відкрилося дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого запорожці спільно вигадують назву для площі біля медінституту. Це та, що розташована перед каскадом фонтанів Райдуга. Їй уже двадцять років, а назви немає. Це не пасує для одного з найулюбленіших місць відпочинку городян. Тож Запорізький міськвиконком пропонує мешканцям міста на обговорення варіант її назви – Площа Згоди. Запорожцям пропозиція влади не сподобалася. Таку назву ніхто не підтримав. Натомість лунали інші пропозиції – Інститутська, Медиків, імені Бехтерєва, Солідарності, Правди, Святкова, Дружби народів. Пропонують навіть назвати просто Майдан. Але в результаті вибір зупиняється на назві Вознесенська, на честь села, яке колись тут було. Такими були події жовтня різних років. Відео створене на основі публікації газети «Правда ін ю ей». Автор Роман Акбаш. Дякую за увагу.